Ганна спокійно собі жила і так би не дізналась таємницю свого сина, якби не один випадок. Дивно, як раніше вона сама цього не помітила. Життя у жінки було дуже непростим, вони з чоловіком довго дітей не мали, а коли вже будь-яку надію втратили, то зрозуміла Ганна, що дитя під серцем носить. А тоді їй було майже сорок років. Народився хлопчик, раділи батьки, сина назвали Павлом. Своєму єдиному синочку Ганна з чоловіком нічого не шкодували, виконували кожну його примху. На жаль, чоловік недовго тішився спадкоємцем, бо пішов у засвіти, коли хлопчику було всього десять років. Весь тягар по вихованню і забезпеченню дитини тепер ліг на тендітні плечі Ганни. Виріс Павло дуже красивим хлопцем. Після закінчення школи поїхав у місто, в університет поступив, додому приїжджав рідко, здебільшого по продукти і гроші. У селі всі дівчата були закохані в красеня Павла, а він взяв і привіз собі наречену з міста. Не сподобалася Марина Ганні, якась занадто зверхня була, але що вона могла сказати, коли син сам її вибрав? Та й майбутня невістка була справжньою багачкою, з квартирою, машиною. Про таке Ганна навіть мріяти не могла і сама не могла цього дати сину, а йому у житті ось так пощастило. Після вигідного одруження син зовсім забув про свою матір. Приїжджав раз в рік, бо казав, що у нього справ багато, а часу мало. Але Ганна не злилася, дякувати Богу, вона сама давала собі раду, та й добре, що поруч Оксана, сусідка, живе. Хороша вона, завжди Ганні допомагає. От лише не пощастило їй в житті, вона в місто поїхала вчитися, а повернулась додому з дитинкою. Батько дитини відмовився, тож Оксана ростила дитину сама. Настусі вже одинадцять років, але яка красуня, така, як її мама. Дитина також до Ганни часто забігає, бабусею кличе. Ганна радіє, цукерки для неї завжди у шухляді тримає. Своїх рідних внуків, на жаль, у Ганни нема, бо у Марини виявились якісь серйозні проблеми із здоров'ям, і вона не може поки що народити дитину. Але вони з Павлом рук не опускають, їздять по всіх лікарях, де тільки можна. Навіть в церкву стали ходити, щоб вимолити у Бога дитя. А минулого року на Великдень приїхав син з Мариною до матері, якраз за столом сиділи. Як мала Настуня прийшла до сусідки бабусі привітати її зі святом, нарвала під хатою тюльпанів та й прибігла. Ганна відразу побачила, що її син зблід, коли дівчинка зайшла до них в хату. Літня жінка глянула на дитину, на сина. Ой, лишенько, як раніше вона цього не побачила. Настя, як дві краплі води, схожа на Павла. Та він і є тим чоловіком, який відмовився від Оксани і її дитини. Ввечері на Павла чекала серйозна розмова. Ганна вперше в житті вирішила добряче відчитати сина. Питала, як він міг так вчинити з Оксаною і своєю рідною дитиною. Павло мовчав, бо що він міг сказати в своє оправдання? Гріх вчинив, відмовився від рідної дитини, бо боявся, що коли Марина дізнається про це, то кине його і зірветься його вигідне одруження.
Синку, ти мусиш все виправити і всьому зізнатися Марині і своїй донечці, адже дитина при живому батькові напівсиротою росте. Сподіваюсь, Марина тебе пробачить, а там, дивись, може, Господь і змилостивиться над вами і дасть вам діточок. Хоч і важко було все це, але Павло зробив так, як наказала мама. Марині він в усьому зізнався. Вона була розчарована, плакала, але не пішла від нього. І з Оксаною поговорив, попросив у неї пробачення, і вони разом Насті про все розповіли. Відтоді все фінансове забезпечення по дитині Павло взяв на себе, відразу купив донечці багато іграшок і обновок, яких у неї ніколи не було. Життя дівчинки і справді дуже змінилося в кращу сторону. Змінилось життя і Павла з Мариною, бо Бог нарешті почув їхні молитви. В цьому році на Великдень вони знову приїхали до Ганни і сповістили радісну новину. Невістка чекає двійню. Найбільше цій новині тішилась Настуня, бо тепер у неї ще буде братик з сестричкою. Отак доля переплела життя цих людей. Так, людям властиво робити помилки, але головне вміти їх вчасно виправити. Свою хату Ганна записала дарчою на Настусю. Вона їй більше потрібна. Це така маленька компенсація за втрачені роки. Сподівається Ганна, що і Оксана, і внучка її пробачать. Літня жінка одного не розуміє, як за стільки років вона сама не здогадалася, що Настя її рідна онука.